Всім привіт! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми на уроці ЯДС пізнаємо свій край. Пригадай, де ти живеш? Яка назва твого міста, села чи вулиці? У кожної людини є свій маленький куточок. Місто або село, вулиця, дім, у якому вона народилася, де проживають рідні люди. Із таких рідних куточків складається наша батьківщина – Україна. У моєї України, у моєї України є і гори, і долини, у Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поділля, у Карпатах є ліси дивовижної краси, на Поліссі льон цвіте, мов нагадує про те, що в моєї України простір вільний, небо синє, а за синім небокраєм люди тішаться врожаєм. Будь ласка, доповніть вірш розповіддю про свій рідний край. Що виробляють? Що вирощують? Наприклад, Волинь – це край озер, лісів. Тут є найглибше озеро України – озеро Світязь. На Волині є шахти, де добувають вугілля. На полях вирощують цукровий буряк, а з нього роблять цукор і цукерки. У містах України багато людей працюють на заводах і фабриках. Вирушаємо в мандрівку, щоб познайомитись із найбільш відомими з них. Першим ми відвідуємо з вами Харківський тракторний завод. Це найбільше в Україні підприємство з виробництва сільськогосподарських тракторів. Наступний – це Львівський автобусний завод. З конвеєрів Львівського автобусного заводу сходять автобуси, тролейбуси та автомобілі швидкої допомоги, які можна побачити на всіх дорогах нашої країни.
У місті працює також славетна кондитерська фабрика «Світоч». Чому ж вона славетна? Ще від початку двадцятого століття швейцарське місто Берн і галицьке місто Львів заслужено пишалися званнями шоколадних столиць Європи. Львівські кондитери дбайливо бережуть і примножують вікові традиції. Також лідером українського ринку соусів, кетчупів, майонезів є підприємство «Волинь Холдінг» або Торчин, так? Торчин Продукт. Продукція фармацевтичної компанії «Дарниця», що в місті Києві, поставляється в чотирнадцять країн світу. Скажіть мені, будь ласка, що ж вас зацікавило? Хто користується виробами людей, які працюють на цих підприємствах? Абсолютно правильно, ними користуємося усі ми з вами, українці. Що ж виготовляють чи вирощують там, де ти живеш? Будь ласка, дай відповідь на запитання, що цікавого було для вас на уроці, що нового дізналися, що було складно, чого навчився чи навчилася. Обери цеглинку, як ти засвоїв чи засвоїла матеріал. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали. До зустрічі!